Інсульт є похмурим нагадуванням цінності часу. Упустиш його, і це може коштувати життя. 15 мільйонів! Стільки людей щорічно страждають від інсульту по всьому світу. Він залишається однією з найпоширеніших причин смерті та інвалідності, що лягає тягарем на сім'ю та суспільство. Це так само стосується і України. За 2023 рік більше 90 тисячам пацієнтів було діагностовано гострий мозковий інсульт. Часто пацієнти не розуміють, що в них стався інсульт, доки їх стан не стане критичним. Якщо допомогу не надати вчасно, може наступити інвалідизація чи смерть. Чи означає це, що інсульт є вироком? Ні. Якщо виграти перегони з часом. Інсульт – це гостре порушення мозкового кровообігу, яке спричиняє ушкодження частин головного мозку. Але за умови вчасної діагностики та початку лікування в перші години після розвитку інсульту, розмір ураження може бути зменшений. Це так зване терапевтичне вікно – час, коли допомога буде найбільш ефективною. Людину з підозрою на гострий мозковий інсульт швидка доставляє до тієї медустанови, яка уклала договір з НСЗУ на надання послуг з відповідного лікування. Це означає, що за ліки та обстеження буде сплачувати держава. Пацієнт отримує безоплатну допомогу в кластерній лікарні свого регіону. В Одесі це міські лікарні номер 1, 10 та 11.
У 2024 році за програмою державних гарантій наш заклад отримує 22 пакети надання медичної допомоги, зокрема, надання медичної допомоги при гострому порушенні мозкового кровообігу. Зараз є уніфікований протокол, який затверджений Міністерством охорони здоров'я і, до речі, він саме фінансується Національною службою здоров'я. В першу чергу потрібно назвати тромболітики, або ми знаємо ці препарати як препарати першої дії при гострому інсульті, які розчиняють тромбоутворення в судинах. І ми взагалі розуміємо, що певний відсоток інсультів – це емболічна природа. Тромболітичний препарат є дуже коштовний і надається безкоштовно за програмою державних гарантій медичного обслуговування населення. І саме в закладах, які спроможні надавати допомогу при інсульті, цей препарат буде введений негайно. Якщо ми говоримо про терапевтичне вікно, їх дії, вони дуже ефективні. На жаль, якщо терапевтичне вікно або час інсульту пройшов, то ці препарати є неефективними, а навіть і шкідливими для здоров'я пацієнта. Поза цією можливістю є ще інша можливість. Є механізм високотехнологічного втручання, який механічно вилучить тромб з судини.
Це втручання також має терапевтичний інтервал і має застосовуватись негайно при перших ознаках інсульту і є шкідливим, якщо це втручання зробити вже в більш пізнім етапі розвитку інсульту. Є загальноєвропейський показник 5% всіх гострих інсультів, які можуть бути врятовані цим методом.
Зараз ми знаходимося в рентген-операційній 10-ї міської клінічної лікарні, де ми можемо робити ангіографію та бачити уражену ділянку судин. Саме при ішемічному інсульті ми бачимо, де цей тромб у нас є в судинах, і ми можемо його вилучити. У нас встановлений сучасний ангіограф General Electric, де ми можемо робити тромбекстракції хворим людям з гострим інсультом. Найбільш ефективно ми можемо надати допомогу, коли пацієнт звернувся з проявами клінічного інсульту до 6 годин.
Реабілітаційна служба повинна при гострому порушенні мозкового кровообігу втручатися негайно в перші 24 години виникнення події і бути поруч протягом всього процесу лікування гострого інсульту. Кожний пацієнт з гострим порушенням мозкового кровообігу, який надходить до 10-ї лікарні, отримує медичну допомогу у відповідності до пакета надання медичної допомоги при гострому порушенні мозкового кровообігу. Традиційно це 800 до 1000 пацієнтів щороку. Всі 100% пацієнти мають можливість отримати медичну допомогу.
Не впустіть золоті години. Звертайтеся за допомогою вчасно. І будьте здорові!